У тебе є гроші, і твої діти ходять босі. Тобі точно до нас. Дивіться, що у нас є. У нас є дитяче взуття по тридцять п'ять гривень. тридцять п'ять, сорок п'ять, п'ятдесят на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Погляньте, яка краса, ортопед, шкіряна. Бачите, стілька. тридцять п'ять гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Вистачить всім. Це ціна на роздріб, на гурт ціна даром. Погляньте, просто даром. А ну, кросівочки такі за п'ятдесят гривень до школи. По розмірах двадцять один, тридцять шість, п'ятдесят гривень кросівки. Кросівки п'ятдесят, балетки тридцять п'ять, балетки сорок п'ять. Ще кросівки, погляньте. І якщо ти багатий, в тебе є гроші, і в тебе діти ходять босі, купи ящик, обуй все село або місто. Дивіться, ящик, що у нас тут? Вісім пар, вісім пар. Дивіться, яка краса. Опа, вісім пар. Та по сорок п'ять гривень. І це у нас триста сімдесят п'ять гривень за ящик. Ящик. У нас двадцять шостий, тридцять перший розмір. Дивіться, яка краса. До школи. Можна взутися як на осінь, на зиму, та ще й на весну. Ціна просто шара, просто шара. тридцять п'ять, сорок п'ять, тридцять, двадцять п'ять на гурт. Це просто шара. Ящик картону дорожче стоїть, чим взуття. Так що, якщо в тебе є гроші, не упусти момент. Дивіться. Краса. А ну-ка скажіть, сорок п'ять гривень норм чи не норм? сорок п'ять гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Всім гарного дня!